Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси, і з вами Гануся з Рівненщини. І сьогодні у мене цвітуть бабусині піони. Піони наших бабусь. Але для мене ці піони мають особливе значення. Я б, скоріше всього, дала їм назву піони бабусі Олени. Баби Лени вже давним-давно немає. Це взагалі чужа для мене людина. Але у мене з нею залишився зв'язок оцих піонів. Баба Лена була по своїй натурі такою, досить строгою жіночкою. До неї треба було мати якийсь свій особливий підхід, щоб вона відкрилася. Але у мене з нею був якби такий своєрідний контакт з квітами. Вона дуже любила квіти і вона знала, що квіти люблю я. Але вона ніколи не ділилася своїми квітами ні з ким. Но, бачачи те, що я дуже захоплююся її піонами, вона мені колись дала два корінчики тих піонів. Вони в мене ростуть там біля хати, ті перші мої піони. Вже понаростали досить великі корінці, тому що баби Лени вже багато-багато років немає. І от хату її так і нікому не продали. Там біля хати заросли чагарі. І я неодноразово тудою проходила. І якось навесні я виганяла свої корівки, ще черга паслася. І побачила, що з землі вилазять піони. А у баби Лени було багато і бордові, і білі, і рожеві багатьох відтінків. Я просто не змогла їм дати там пропасти. Я пішла, взяла лопату, мішок і накопала, повикопувала там ті піони. І ви гляньте, які вони щедрі. Довго вони у мене, звичайно, наростали, тому що вони були там дуже-дуже запущені. Але уже багато років радують мене своїм цвітінням. Вони такі щедрі, на них завжди стільки багато бутонів.
І розкішно ростуть у моєму садочку. І завжди, коли я до них приходжу, завжди згадую бабу Лену. Тут у мене трошки затіночок, то вони, як би сказати, не вигорають на сонечку. Гарно квітують. Цей он ще темнішенький, ще не цвіте навіть. Я вже багато їх і порозкопувала, порозсаджувала, порозділяла. Придбала дуже багато нових сортів. І часом навіюються такі думки. Знаєте, я колись працювала продавцем у магазині за молоду. І продавець був свого роду як психолог в селі. Приходилося вислуховувати всіх і про все. І от баба Ліна була такою людиною закритою, але вона часто, коли я йшла повз її будинок, вона завжди виходила і завжди мені відкривалася, завжди мені щось розказувала. Колись не було інтернету, не було ніяких телефонів. І, видно, людині не було кому виговоритися, не було кому відкритися. І от ми часто йдемо в свої садочки і говоримо своїми квітами. А зараз, маючи можливість знімати цю всю красу, маючи можливість ділитися нею з вами, я хочу передати часточку душі людини, яка любила квіти і яка не могла, ну якби не було кому відкритися людині, ніхто її не розумів. І от вона всю себе віддавала своїм квітам. Тому, рідненькі мої, садіть квіти, садіть свої садки. Можливо, колись після вас знайдеться якась така Гануся, як я, і понесе ваші квіти далі, пересадить, чи буде плекати їх у вашому садочку і буде згадувати про вас. Всім миру!